Сьогодні хочу поговорити про те, як війна впливає на сім'ю, а саме, як змінюються наші ролі в сімейному житті, з чим стикаються родини військових і що можна зробити для того, щоб покращити стан благополуччя вашої родини. На жаль, війна все-таки частіше забирає саме чоловіків із сім'ї, вони вимушені знаходитися на військовій службі, вони там знаходяться довготривало, вони мають свою певну ізоляцію від сім'ї, і це впливає на те, як розвивається стосунок в сім'ї, як комунікація відбувається в родині. І хочу приділити цьому увагу. В 2023 році було проведено дослідження щодо жінок-військовослужбовців, жінок родин ВПО та жінок, які покинули країну і виїжджали на заробітки в інші країни. За цим дослідженням було виявлено, що жінки військовослужбовців на 54% більше відчувають відповідальність за родину, на 60% збільшилася їх виховна функція в родині, і на майже 65% вони, жінки саме військовослужбовців, почали більше впливати на планування устрою сім'ї. Тобто ці цифри нам говорять про те, що насправді війна безпосередньо впливає на те, як відчуває себе родина. Якщо до того, як один із членів родини пішов у військо, був певний перерозподіл обов'язків в родині, да, і виховання дітей могло полягати на плечі батька і мати, і бюджет, то наразі з тим, що більшість військових – це чоловіки, і вони вимушено не знаходяться поряд зі своєю родиною, ця відповідальність покладається на жіночі плечі. Як це впливає на те, як себе почувають і жінка, і чоловік в родині в подальшому? По-перше, така вимушена ізоляція, вона впливає на те, що батько може втрачати авторитет у дітей, тому що виховна роль займає мати або дідусь, або бабусь, ну, тобто да, ті, хто безпосередньо знаходяться ближче до дитини. Також ось ця відповідальність, яка лягає на плечі жінки, вона може впливати на неї так, що при наявності чоловіка або коли військовослужбовець повертається в родину, вона не може знайти собі місця, як їй далі поводитися, адже вона певний час перебувала в стані, коли вона була головною, вона була головою сім'ї, і це теж може призвести до конфліктів в родині. Також дуже гостро стає питання, коли Жінки виїжджають за кордон, чоловіки залишаються тут на службі, і ось цей брак спільного часу дуже сильно впливає на те, що майже зникають цікавості, однакові інтереси не знаходяться, утруднюється спілкування. Ось ця прірва, яка утворюється через дистанцію, через брак можливості спілкування, через те, що війна змінює особистість, вона змінює особистість не тільки військового, а й цивільної людини. І це все в комплексі часто стає причиною, де люди не в змозі віднайти порозуміння. Ще один момент, який хочу підкреслити, що коли батько йде у військо, дуже часто діти-підлітки стають більш зрілими, наче, да? Вони вимушено беруть на себе нові обов'язки, і нерідко буває так, що особливо хлопці, підлітки можуть займати певну таку чоловічу позицію, і це теж про те, як відбувається перерозподіл цих нових ролей і ідентичності в родині. Інколи мати надає більше відповідальності дітям, ніж вони готові витримати за своїми віковими особливостями. І отут важливо, що вчасне звернення до психолога, психотерапевта може допомогти вам налаштуватися на новий темп вашого життя, да, знайти оті опорні точки і підтримку, допомогти воз'єднати той зв'язок, який може бути втрачений через війну. І що ж може допомогти підтримати той зв'язок або поновити зв'язок? Це комунікація, да, спілкування, стабільна, системна комунікація. Не виключайте батька із своєї системи сім'ї. Так буває, що чоловіки, вони емоційно менш проявляються, і це впливає на те, що вони наче як так природньо відпадають від родинного кола, і утворюється група, да, де є мати і діти, і окремо є батько. Також не забувайте про свої ритуали. Якщо їх не можна робити, робіть, вигадуйте нові ритуали. Обов'язково вони мають бути в вашому житті, особливо коли є маленькі діти. Вони додають відчуття стабільності і дітям, і вам, коли ви робите щось приємне, маленьке, повторюване. Тут ще може допомогти взагалі ось це розуміння і знання. Ви дві дорослі людини, які змінили свій уклад життя, і ви про це передомовляєтесь заново. Ви заново створюєте умови, де вам комфортно обом, не виключаючи один з одного. Звісно, хочеться, щоб це проходили, ці етапи і процеси проходили якось самі собою, на порозумінні. Проте доросла розмова, де ви говорите про свої потреби, може бути дуже корисною для родини.